Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Давненько в нас не було рубрики відео вихідного дня, і ось сьогодні є нагода. Готую на Різдво. Вітаю вас всіх з прийдешнім святом, смачної вам куті, смачненької ковбаски, мирного неба та перемоги. Скажімо так, приводу для веселощів особливих немає, але, як то кажуть, свято все-таки, і хочеться приготувати щось більш смачненьке. Але так як сьогодні до мого меню ще й внесені деякі коригування, хочу вам отак от просто надати якогось натхнення і просто показати, як то кажуть, ну, як працює мозок <laughs> господині, коли в неї щось або виходить чи не виходить. Моя вже господинка маленька набігалася, тут в неї такі були перегони, спить біля теплої батареї. Ну, а я вам показую далі. Отже, що сьогодні готую на вечерю і ще знімаю два відео. От, це якраз в мисках підходять тіста дріжджові, одне і друге. Не було в планах два дріжджових тіста, зараз згодом поясню, чому все-таки, <laughs> чому все-таки їх два. Тут у нас буде салат з крабовими паличками, яйця вже відварені, крабові палички від плівочки очищені. Рецепт є на каналі, я посилання залишу під відео, можливо, комусь потрібно буде. Я потім покажу, який він буде в готовому вигляді. Розповідаю, чому два дріжджових тіста. Одне тісто заплановане, це у нас тут оладки підходять. Друге тісто я мала знімати для вас м'ясо в соусі в автоклаві, куряче м'ясо. І п'ятилітрова каструля, ну вона зараз на веранді холоне, відварено у мене є курятини. Але я це відварювала з тим розрахунком, що є чотири курки домашніх, які мені потрібно було з них зробити тушонку, як в народі її називають. І я сподівалась, ну чомусь так собі розрахувала, що це не буде повне завантаження мого автоклаву. А як на те, вийшло, що п'ятнадцять банок, а ну, автоклав шістнадцять вміщує. Ну, показувати на одну баночку це <laughs> просто немає сенсу. Тому курятина вже є відварена. Швиденько думала, що далі приготувати тоді, значить, з курки. Тому буде інша страва. Тісто у нас тут підходить. Побачите на наступному тижні. От можна її як на свято, так і на будній день. Ну, повернемося до нашого меню. Тут у мене розморожується хек. Ну, він вже розморожений, зараз я його тільки почищу. Сіль, перець, мабуть, ще коріандр додам, трошечки постоїть і буду смажити. Просто смажений хек захотілося.
Ага, і із-за того, що у мене є багато відвареного курячого м'яса, все-таки зроблю заливне. Але заливне не з того бульйону, де відварювалися кури, а ось у мене є домашній бульйон. Це трубчаті кістки від домашніх курок. Ну, я не в тушонку не клала, щоб банки не зривалися. А взяла отак, відварила. Цей бульйон все-таки буде набагато смачніший, тому на основі нього я зараз, зараз нагрію, дозаправлю, от, і зроблю заливне, також покажу вам. Ну і, скажімо так, моя гордість <laughs> сьогоднішнього дня – це духовка Liberty. Чому моя гордість? Попередня духова шафа, по-моєму, не попадала у нас в кадр, якщо я тільки спеціально не показувала, як я виймаю, ну, те, що печеться, те, що готується. От. Вона була набагато більша, ну, вища, тому що це була пічка, яка мала би бути вбудована в кухонні меблі. Але хто підписаний на мене вже давно, можливо, неодноразово чули, що я казала, що моя пічка погано набирає температуру, тому точний час приготування я сказати не можу, там тощо. Плюс вона ще так гуділа. Ну, хотіла вже на пенсію моя духовочка. До отаких, які стоять на кухонній поверхні, я придивлялась дуже давно, не один рік. Здається, вже ось-ось вже вибрала, а щось ні в останній момент передумала. Нарешті вже в цьому році я не витримала і придбала. Вона мені прийшла вчора, купувала на розетці, якщо, можливо, комусь потрібно. Я просто знаю, наскільки тяжко мені було вибрати е, таку духову шафу, що, можливо, ну, це відео комусь допоможе все-таки зробити правильний вибір. Зазвичай вони невеликого об'єму. Е, моя на шістдесят літрів. Єдине, що, можливо, не дуже зручно буде в два, ну, дві страви готувати, бо вони все-таки тут не помістяться, все-таки по одній страві. Але це невеличка не біда. Для мене це головне все одно об'єм. Ви собі не уявляєте, яка, яка оця велика форма. Ой, ой, ой. От навіть все, щоб показати вам, сорок один сантиметр в діаметрі. Ви уявляєте, яка це величина? І є ще, ой, ось така форма, вона така глибоченька, от також велика. Плюс у мене є ще форми ось такі, е, нещодавно собі нові придбала, тому що е, старі, ну, проржавіли і почали текти. тридцять один на сорок один сантиметр. Я дуже переживала, це зазвичай найбільші, які продаються в магазині для такого побутового використання. Я переживала, чи вона стане. Стає. Стає, вона така так поміщається сюди Сюди всередину. Ось. Тому тут у нас будуть пектися м'ясні корзинки. Відео за рецептом у мене є на каналі, тільки там я робила з курячого фаршу. А це я взяла суміш свинина та яловичина. Також покажу вже в готовому вигляді. От. Зараз я хочу хвилинку засунути, вже потерпіть. От. Потужність цієї духовки дві тисячі двісті ват. От, як бачите, можна ставити або таймер, або е, вручну просто виставляти. Бо якщо таймер, то вона чирікає, <laughs> ну, тікає годинничок. Наприклад, для мене для зняття відео це не дуже потрібно, ну і тим більше по таймеру, хто готує по таймеру. Заглянув готове та й виймай, правильно? От, а коли на ось цей режим ручне керування, то вона тихенько собі стоїть. Дивіться, температура від п'ятдесяти до, ну я так розумію, триста п'ятдесят. Вчора я її вмикала на перший прогон, щоб вона вся вигоріла, все. Дуже швидко набирає температуру. Ну, я відчуваю, що реально вона дає ту температуру, яка написана, ну, яка зазначена отут на регуляторах. Потім є окремо верхній, верхній тен вмикається, нижній тен, обидва тени, от, і вмикається конвекція. Ну, світла підсвітка і конвекція. А також, ну, верхній тен відкритий, от, ви бачите, він відкритий, а нижній закритий. Зазвичай в таких духовках вони обидва відкриті, а цей закритий. Ну, я вже максимально, як кажуть, видивилася все, що тільки могла. От. Сьогодні їй буде велике навантаження, ну а що вона думала, буде в магазині стояти? От. І вам, звісно, покажу, як все спеклося. Тут буде, будуть пектися такі ковбаски, ну, вони такі у вигляді сардельок. Буде пектись бочок, буде пектися, будуть пектися м'ясні корзинки. Та будуть, буде пектись одна із страв, яка от з дріжджовим тістом, але вже ту страву ви побачите, ну, я так думаю, у п'ятницю. У п'ятницю буде це відео. Отже, я приступаю далі до приготування. Ось такі невеликі смаколики. Да, трошки, думаю, зараз мені зауважать, що у вас забагато м'ясних страв. Е, ну, трошки, трошки щось пішло не по плану. Ось. Е, є ще, звісно, до столу буде квашенина, е, є ікра, це тема також ще наступного відео. Е, ну, щоб збалансувати такі рибні страви.
От, ну якось і все. Кутя вже готова. Я працюю далі і покажу вам, що от за цей вечір зробила. Результат моєї роботи за вечір. Салат з крабовими паличками до святкового столу, заливне із частини курячого м'яса, те, що я вам казала. От, ну, воно ще живе, зараз поставлю в холодильник. От хотіла підсунути, то ще розливається. Хек, просто смажена риба, просто собі смажена риба. І щодо роботи духовки. Я поки що ніяких нарікань не маю. Я е, читала коментарі, що вона не, не досягає тої температури, яка вказується на табло. Не знаю, у мене такого термометра потужного немає, щоб заміряти. Ну, дивіться, бочок спечений, ковбаска спечена, це піци м'ясні, це фарш свинина яловичина, тому вони такі темненькі. Е, ну, що я вам скажу? Я ж мала робити корзинки, правда, і навіть форму дістала, але трошечки не встигала, тому зробила у формі піци. Все одно у нас, ну, ніяких гостей не буде, щоб так порційно давати, для нас саме раз. Ну і тут е, випічка, дріжджова випічка, вибачте, не покажу зараз. Прийдете до мене в п'ятницю на неї подивитися. От, щодо випічки я також нічого не маю. Я дуже, звісно, переживала, чи там знизу не підхопиться, чи мені зверху, щоб встигнути, щоб вона не згоріла. Нічого там особливо не потрібно було звертати уваги. По-перше, все добре видно через віконечко, слідкувати за тим, як там все готується. Ну, а по-друге, температура рівномірно роз, ну, розподіляється по духовці. Тому поки що рекомендую, а там вже будемо дивитися. Ну що ж, бажаю вам ще раз смачних свят, мирного неба. Тримайтеся. Ну і, звісно ж, натхнення на приготування. До зустрічі в наступних відео. До побачення.